Мене звати Альона, мені двадцять шість років. Чоловіка мого звати Вадим Ушаков, йому також двадцять шість років. Ми плануємо повернутися в цей будинок і прожити довге життя. Ми з Вадимом вже планували так. Зробимо на першому поверсі спальню нашу, а на другому поверсі в одній кімнаті облаштуємо дитячу. Ну, а інша кімната буде, можна сказати, як для гостей. Ми не дуже довго прожили разом, ми тільки буквально зійшлися, там, можливо, ще й місяця не пройшло, як ми з'їхалися. І вийшло так, що тільки ми з'їхалися, зразу прийшла повістка. дванадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року він отримав поранення в Авдіївці. І після поранення його транспортували в Красноармійськ, де надали йому першу допомогу. А через добу його перевозили в Дніпропетровськ, де по дорозі в гелікоптері трапилося якась, якийсь момент, який змінив весь його стан. Після чого він не міг нормально дихати і сталася гіпоксія мозку, внаслідок чого він взагалі перестав ходити і рухати руками, ногами взагалі.
Я зрозуміла, болить, високо не болить. О, молодець. І опускаємо. Рахуємо. Раз. Голова куди дивиться? О. Три. Молодець. Чотири. П'ять. Молодець. Шість. Не. Не спіши. Так.
Варіантів з вибором центру реабілітації взагалі у нас не було. Коли ми лежали в Одеському госпіталі, я взагалі не знала, куди, куди звернутися і куди поїхати. Перерила весь інтернет і натрапила випадково на цей центр «Нодус». Це один такий центр в Україні, де займаються саме нейрореабілітацією. Ну і так попросила за нас депутат Верховної Ради, написала Державна служба клопотання про те, що, будь ласка, візьміть такого бійця, що ми за нього дуже просимо. Нас показали сюжет по телевізору, нам трошки люди допомогли, нас кидали, ну, якби, грошей, але все одно тієї суми, що вони нас кидали, ну навіть на місяць, якщо ми попали б на платну реабілітацію, навіть на місяць цього все одно не хватило б.
Опускаємо дві ножки, Вадим. Ставимо дві ножки і цю опускаємо.
Кожного дня Вадим їздить на заняття, які проходять десь приблизно шість годин. Бінтують йому ноги, вдягають йому ортез на руку. На одну руку в нього один ортез, на іншу руку трошки інший. Зазвичай їх треба, щоб вони були до самого вечора, але інколи йому натирає там руку, буває, там, чи пальця якогось дуже натирає, і він просить, щоб йому зняли на деякий час.
Одну випрямляємо. Дві, давай дві. Десять раз піднімаємо таз. Рахуємо. Раз, два, три.
Давай, смотрю, раз.
Раз в тиждень приїжджає військовий капелан, це по п'ятницях перед заняттями. Проводиться така бесіда в кругу всіх, хто був в АТО.
Это удивительно вообще, как бы, как у Бога.
І капелан, який розповідає їм, як навчитися жити далі, як це все перенести, як адаптуватися до нового життя, можна сказати, після АТО.
Вначале было слово, и слово стало плотью, и слово стало телом. И сказано, что у Бога не бывает тщетно никакое слово. И мы делаем то, что мы мечтаем. Вот. Знаете, бывает так вот раз там мечтал, там, потом вспоминаешь, что в детстве ты мечтал вот реально вот этого там на танке покататься. Ну, накатался вообще <laughs> на всю жизнь.
Накатался.
Мечта сбылась.
Мечта была, налетался.
Налетался.
Настрелялся.
Нет.
Я настрелялся уже. Приехали с другом, говорит, пошли, говорит, постреляем. Я говорю, слушай, я так настрелялся, у меня уже стрелялка болит.
Меня,
Можно, говорю, я лучше блинчиками там пока, вы выйдете, там постреляйте.
да, меня, меня тоже немного удивляет.
В центрі «Нодус» ми знаходимося вже півроку і плануємо ще десь як мінімум півроку. Ну, палата, в якій ми знаходимося зараз, в якій ми живемо, квадратів десять. Ну, я надіялася, що воно якось, я навіть не очікувала, що воно може бути ця реабілітація там декілька років, що це може бути там рік, або два, або навіть три, там, чи, чи може навіть ще більше. Я собі думала, що ось він зараз полежить, там воно все наладиться в його, ось все там позаживає, і, можливо, він собі там встане і буде все добре.
Гарний. Побритий, мало. Молодий, побритий. Мужчина со шрамом, да? Да, Вадимчик?
Мгм.
Думала сказать, одинокий мужчина в самому соку.
М.
Так ти ж не одинокий, ні? Дивись. Вадим. А то побрився і вже став одиноким, слухай, вообще.
Ага.
Будь здорова. Ти чого?
Найскладніше було в той момент, коли ще з самого початку, коли він вже вийшов з цього такого дуже складного стану і вже почав розуміти е, суть всього. І єдиний жест, який у нас був, я просто питала, чи ти мене розумієш, чи ти мене чуєш, якщо да, то закрий очі. Але тоді якось ми вже так призвичаїлися, і ми домовилися. Я в нього питала, там, допустимо, чи щось болить, він закриває очі, да. Я тоді говорила лікарям. А вони, а як ти зрозуміла, що він хоче знеболююче, то може він нічого не розуміє. Тобто я ще їх переконувала, що він все розуміє.
Страшная сила, да? Підожди. Ну що? Що хочеш? Хочу, я поняла, що хочу. А що хочу? Шоколадку? Ем, яблуко? Банана? Апельсина? А що? Ну, а що там ще таке є? Конфети. Да? Шоколаду?
Мабуть, думав, що <laughs> я його покину, але коли ми вже вирішили розписатися, то він, <laughs> звісно, в шоці був, що я сама це йому запропонувала, бо штамп у паспорті – це не головне. Але це вже пройшло десь чотири місяці після поранення, десь так. Я хотіла ці, цим шлюбом доказати йому, що ось подивися, що я буду з тобою в будь-якому випадку, ти не думаєш, що я зараз з тобою пограюся там місяць, подоглядаю тебе, а потім зрозумію, що це все тяжко, і соберу речі і поїду.
Велика? Невдобно жує? Да? Танцюристи малий. Держиш мене? Держиш? Держи. То що звалюся? Буду з синяком ходити.
Я приблизно орієнтуюся, коли його привозять із занять, це десь п'ять-шість годин. Ну, включаю йому телевізор, він дуже любить, можу музику йому включити. Якщо йому подобається якась дуже пісня, якась там така е, повільна, то він просить, щоб я його посадила і так е, показує, що йди будемо танцювати. Я так біля нього стою біля кроваті, а він сидить на кроваті і так, наче якби ми танцюємо. Він такий довольний. <laughs> Або буває, ми лягаємо спати, виключаю світло, і я вже його не бачу, і просто в темноті. Він мені там звук такий, типу, що м, ну, наче як зве мене. Я така кажу, да, Вадімка, що ти хочеш? А він такий м. Я така, і я тебе люблю. А він знову такий, м. Я така, і тобі на добраніч.
Держи, гарно. Гарно сиди, красиво. Будеш підсовуватися? Давай. Во, скільки сили, ого. <laughs> Бачу, який ти в мене вже силач, да? Силач? Сіл? Виравнюють гарно тобі.
Йдемо там на крісло сядемо, да, Вадим? Сядемо там на, на стілець. Ага.
Тільки не спіши, не спіши.
Спокійно, спокійно, Вадим. Я щас, Вадим щас ноги хоче ступити. Так, Вадим, спокійно. Все, все.
Вадим, вже бігти хочете, да?
Забираємо, забираємо.
Тільки там подивіться мікрофон.